Банк Ватикану це дуже закрита структура, в якій дуже багато чого цікавого відбувається, через це все в тому числі відбувається вплив на інші країни і на політику інших країн. Розкажіть про цей закритий банк Ватикану. Що він себе уявляє, і що це взагалі таке? Тему, яку ви підняли, щоб ми з вами обговорили. Ви навіть не виявляєте. Яка вона вибухово інформаційно небезпечна? Небезпечна не для мене. Про Ватикан, його фінансовий банк, а точніше, як він називається, Інститут релігійних справ? Я знаю дуже-дуже багато. Причому певний час я володів інформацією безпосередньо з середини Ватикану, починаючи. Десь 1997 чи 1998 року, після того, як прочитав пару лекцій по боротьбі з російською мафією в Європі, відмиванням брудних коштів офіцерам спеціального підрозділу Італії в Сіцілії і в Римі по боротьбі з мафією, дуже добре познайомився з цими офіцерами і наша, потім дружба, яка склалася, товариство. Допомагала мені в депутатській діяльності в боротьбі з міжнародною мафією і злочинністю, корупцію на вищих шолонах влади в Україні. І через від своїх колег, офіцерів підрозділу боротьби з італіянською мафією, пам'ятають таку коза Ностра і багато, що переводиться наша справа і багато інше. Я знав дуже багато подій, що відбувається у Ватикані. От, і навіть одного разу, будучи в Римі, це було вже коли президентом був Віктор Ющенко, по-моєму, 2006 чи 2007 рік, будучи в Римі, зустрічаюся зустрічаю своїми друзями-колегами зазначеного підрозділу боротьби з мафією, один із керівників одного відділення познайомив мене із священнослужителем із самого Ватикана. Він непогано розмовляв російською мовою, і було про що поговорити, і про що. Дізнатися Банк Ватикану або Інститут релігійних справ це дійсно унікальне явище. Перше, що я вам скажу, ні одна держава в світі, і її правоохоронні органи Італії на території якої він знаходиться, правоохоронні органи Сполучених Штатів Америки, правоохоронні органи Європейського Союзу. Не мають права ні на які юридичні, процесуальні або контрольно-ревізійні дії, щоб перевірити цей банк. Підкреслюю, ніякі. По великому рахунку, хоч банки рахуються Банком Ватікану як юридичної структури, юридичної структури, він по великому рахунку є фактично приватним банком Папи Римського, якого обирають після смерті попередника. Проводити ревізію або якийсь аудит, можуть лише фінансові контролюючі ревізійні структури самого Ватикану за письмовим дорученням чи розпорядженням Папи Римського. І більше ніхто не має права робити перевірку. Наступно, звіти чи е, якісь перевірки, які робляться за вказівкою Папи Римського, обговорюються на закритому засіданні. Так званої колегії кардиналів, де обговорюють питання, подальшу діяльності цього банку. Більш мафіозного банку по відмиванню брудних грошей різноманітних мафіозних структур Італії, Латинської Америки, наркоділери, російської мафії, державних різноманітних діячів. Ну Немає немає жодної банку. Якщо ви пам'ятаєте з історії, це десь було було, щось я згадаю. 2002 чи 2003 рік скандал з відбування брудних грошей російською мафією в банки Ох Нью-Йорк. Я тоді часто був у США, був як голова тимчасової слідчої комісії працював у справі вбивства журналіста Георгія Гана відомий відомоплівки майора Мальченка. От і за матеріалами, які були мною подані в Генеральну прокуратуру України і президенту Кучмі, про хабарі розкрадання валютних коштів Павлом Лазаренко, але в Україні справа проти нього не порушили, він тільки в Сполучені Штати Америки, там ця справа почала розслідуватися там. І я допомагав працівникам ФБР і прокуратурі от е, Сан-Франциско в розслідуванні справи про відування брудних грошей Павлом Лазаренко. І тому я ці всі фінансові і політичні скандали, які виникли з Банком Фіюр, дуже добре знаю. І тоді також були виявлені ну, певні проводки фінансові афери із Банку Ватикану. Ну це вони, вони не були такому штабні. Приведу вам один просто такий ключовий приклад, щоб ви розуміли, ким є Банк Ватікан для воєнного злочинця Володимира Путіна. І для багатьох інших диктаторів. Тож і злочинців. Ви пам'ятаєте великого друга дружбана Володимира Путіна, прем'єр-міністра неодноразового прем'єр-міністра Італії Берлусконі. Не забули. Так, от, знаючи про роботу Банку Ватікана як премєр міністр Берлусконі порадив своєму другу Володимиру Путіна. Свої гроші, гроші російської мафії ховати в Банку Ватікану, або як називається, Інститут релігійних справ. Вам важко повірити в цю суму. От, у те, що я вам скажу, яка сума грошей відмивалася і залишилася на рахунках Банку Ватікану, але в основному не в євро чи в доларах. А у дорогоцінному коміті, а брильгантами. Рахунок йде не на сотні мільйонів. Шановні глядачі YouTube каналу, шановний пане Сергію, йде не на десятки мільярдів. мільярдів. 200 мільярдів доларів. Вдумайтеся цю цифру. 200, приблизно 200 мільярдів доларів еквівалентно. Находяться на рахунках Банку Ватікану або Інституту регіональних справ, причому гроші Володимира Путіна, інших диктаторів і представників е мафіозних структур Російської Федерації, які пов'язані з олігархою і з режимом чекістським режимом Путіна, переведені в діаманти і зберігаються там. Навіть не в золотих злитках, бо це велика вага, а в діамантах. І можете появити, це візуально легко, дуже важко уявити, що таке 250 мільярдів доларів, яка це обсяг і де його ховати. І тому ці кошти були переведені процентів десь, мабуть, на 80, на 90 у дорогоцінні каміння. у Діаманти. От у Банку Ватікану за порадою друга Володимира Путіна, колишнього прем'єр-міністра Берлусконі, зберігаються кошти Володимира Путіна, його найближчого оточення олігархів і керівників мафіозного злочинного світу Російської Федерації. Оце, щоб ви знали. Виникали. Генералов, ну, я не те, що не можу собі уявити 250 мільярдів доларів. Я навіть не можу собі уявити, скільки це потрібно діамантів купити, щоб їх зберігати. Це якісь просто. Ви знаєте скандал. що? А я вам скажу: на що діамантів, да? порівняння у фізичному об'ємі своєго Сергію, це виглядає не так і велике, велике порівняння. От, розумієш, що. В залежності від того, яких каратів діаманти. А долари євро обмінювалися, покупалися лише діаманти високої якості і найбільших карать, то мільярд доларів може замінити декілька десятків кілограмів діамантів. От вам і так сказать, порівняйте. Ось І всі кошти. Коли виникали ті чи певні скандали, Ватікан, ну, в першу чергу, хто? От. Імператор, Папа Римський, ще раз, шановні мої, наголошую, що форма правління Ватикану це теократична монархія. У руках Папи Римського сконцентрована виконавча, судова і законодавча гілка влади. Уявляєте? В одних руках в однієї особи, сконцентрована в руках законодавча. Як виконавча і судова гілка влади. І ще одне я вам скажу з цього приводу, навіть таких повноважень немає диктатор, воєнний злочинець Путін. Хочеш, не хочеш, хай під його дудку, але закони приймає Державна дума. Хочеш, не хочеш, але якось, хоч залежно, але хоч видимість якоїсь незалежності, судова гілка влади. І, хоч підпорядкований уряд, але ж таки його затверджує і формує за участю президента парламент Російської Федерації, тобто Державна Дума. Хоча щоб ви знали, яка форма правління. В руках Папи Римського сконцентровано все. Ну, ви знаєте, що Папа Римським є представником Ісуса Христа на землі. Хоча не лише католики, християни, а й православні, і протестанти, і багато інших конфесій християнства, Ісуса Христа і всі християни вважають Ісуса Христа Сином Божим. Але от як бачите, щоб ви просто розуміли, що собою являється ну, в реальному житті. Папа римський, хто б не був би, давайте нагадаємо, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, військових і цивільних. Завдяки вам, ми вже зібрали понад 700 тисяч гривень і продовжуємо збір, бо війна продовжується поранені і далі. На жаль, відбуваються поранення в Україні не тільки військових, а й цивільних. Подивіться, будь ласка, на що витрачаються гроші. Війна скорічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві він поспішав на роботу. Тече кров, стоять машини, сигналять. Держслужбовець Юрій у Бахмуті вона ховалася від обстрілів. Пальці всі пошматовані. Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою. Я впала, ногу одорвала. Їхні кінцівки хотіла ампутувати. Постало питання, чи зберігати руку. Всі від мене відказались у Львові, за границею. Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку. Щастя, що в Україні є тих 150 Лікарів відібраних нами я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складна ситуацію витягнути. І всі ці випадки вони пов'язані з тривалим лікуванням. Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей. Дуже прошу всіх людей донатити. своя кінцівка все одно краще, чим протест. Донатьте на програму «Врятуй кінцівку. Зробіть свій внесок порятунок поранених цивільних на війні. На жаль, Українська держава виділяє на лікування на складні поранення всього кілька тисяч гривень. Хоча інколи операція обходиться в 100-200 тисяч гривень. Потрібен інструмент нашим лікарям, потрібні ендопротези. Багато що потрібно. Тому я вас закликаю. Ви бачите QR-код банки програми Ви кінцівку зараз на екрані закликаю всіх задонатити, скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Шановний Сергій, я хочу подякувати вам і не лише від себе особисто, я недавно зустрічався ну, своїми онуками дітьми, а і мене їх дуже багато. Як і зараз на фронті, за лінією фронту. Для кого я батько за віком, для кого дід. Вони ж дивляться наші з вами інтерв'ю, мої виступи. І саме головне дивляться, яку ви допомогу нам надати тяжко поранених. Передаю вам низький уклін щиру подяку. Навіть дехто з такими, не знаєш, нестримними сльозами на очах, бо прекрасно розумію, що завтра можуть його доставити в лікарню, а треба буде рятувати кінцівку. Ось, я звертаюся від цих хлопців, які захищають нас і дають нам можливість спілкуватися з вами, допоможуть проекту, врятує кінцівку. Щоб ми найближчим часом закрили суму, скажімо, мільйон гривень, щоб можна лікувати наших дітей, наших захисників і захисниців. І ще одне, інколи в мене теж якось проривається емоційність. Я не знаю, гріх чи не гріх, це що я вам зараз скажу, люди можуть по всякому осудити. Ну, це відео. Де я розповідаю про Ватикан, і буду розповідати далі про Папу Римський, про його банки. Я через своїх друзів, які є в мене в Ватикані, відправлю. Легко перевести на французьку, італійську, іспанську мову, щоб послухали католики. О, так от я звертаюсь до кардиналів. І нового обраного папи. Десятину своїх статків, які має Банк Ватикану, відправити на, як гуманітарну допомогу Україні. Ви ж вони ж говорили про гуманітарну допомогу Україні. Десятину своїх валютних збережень на програму Врятуй кінцівку». І все. Те, що відбувається з фінансовими аферами у Банку Ватикану, Інститут релігійних справ, тісно чому пов'язане із московською мафією і злочинним воєнним режимом Путіна. В пресі були скандали величезні. Якщо не зраджує мені пам'ять, 1921 році ну, були судові слухання. От. У справи різноманітних фінансових афер пов'язаних з діяльністю Ватиканського банку, нерухомість за кордоном і так далі. Ще один епізод. Це, це всі мене знайомили мої друзі із підрозділу боротьби з мафією в Італії, коли я там був. Це був випадок, що я згадаю, 1982 чи 1983 рік. Був величезний. Політичний, фінансий та і, взагалі юридичний скандал, Банк Ватікан дуже фінансово співпрацював з одним італійським банком, Зараз назву Італіянського банку, не пам'ятаю, через якого відмивалися брудні кошти італійської мафії і нарко... наркомафії Латинської Америки. Це 1982 чи 83 рік. <кл 'як> от. І от коли почався розклубуватися клубок. Розслідувала ну, от, фінансова поліція Італії при участі підрозділу <кій> боротьби із мафією. Генеральний директор цього італійського банку чи генеральний управляючий банку, ну, от, його знайшли повішеним під мостом. І матеріали слідства, які були, вказували на те, що причетність до його вбивства має безпосередньо Ватикан. І його структури. Ну, коротко вам скажу: ну, ви знаєте, в Шувакаті в есть є Швейцарська гвардія, ну, це більше для ритуалу, охорони Папи Римського, так Римського. У Ватикане є своя Жандармерія, типу якогось правоохоронного органу, і в Ватикане є два своїх суди, які за вчені злочини, то скажіть створення на території Ватикану, тобто держави Ватикан, ведуть розслідування і, про, і правосуддя. От, але мало хто з вас знає, що у Папи Римського є стаємна служба, щось похоже, якщо можна сказати, на службу внутрішньої безпеки чи на службу контровідку, яка виявляє, скажімо так, чим займаються кардинали, єпископи, священники. От, Католицької церкви, і якщо виявляють такі речі пов'язані із дитячою порнографією, педофілією, насильницькими сексуальними злочинами, як правило, з неповнолітніми людьми, то щоб це не вийшло на наружу, таких священників не судять. Ватикан своїм судом хоча може судити. Їх відправляють якось далеку країну, якусь іншої католицької єпархії, щоб там вони були священниками, і так далі. щоб не доведи Господи, це не стало загальновідомим. Були випадки, коли знаходили священників, пі навіть епіскопів католицької церкви, жорстко заміщених у цих сексуальних злочинах, а педофілією. Журналісти находили навіть інших африканських країнах, коли їх папа римських спробував сховати. Оце, якщо коротко сказати. завершуючи про Банк Ватикану. Десь років уже п'ятому назад, чи десь папа Франциск був обраний папою у березні 2013 року, по-моєму, так, в березні 2013 року. Він пробував робити якусь реформу цього Банку Ватикану, але в межах того, що можна. Почалися навіть друкуватися певні звіти, але ну, це було, знаєте, я вам як слідчий слід минулому начальник відділу контрольки, від скажу, що це була грамота, а не звіти про діяльність банку. Уявіть ситуацію, от якби я, так скажемо, вас запитав, запитав а так, що таке розгалуженість і діяльність Ватиканського банку? Уста 57 країнах світу, а 193 країни являються членами ООН. А у 157 країнах світу є парафії Католицької церкви, от, через які здійснюються самі різноманітні фінансові операції, пов'язані з Рашима, з нерухомістю і так далі, інвестиціями і всі самі тому подібне. І ще одне. По всьому світу відкриті десятки десятки релігійних інвестиційних компаній, корпорацій, організацій, як одна відчуватися, які здійснюють свої фінансові операції як інвестиції для підтримки різноманітних гуманітарних програм Ватикану. І всі ці фінансові операції проводяться через банк. Ватикану його відділення, його відділення, і жодна копійка не оподатковується. Жодні ці операції фінансовим органам інших країн неможливо перевірити, тому що все знаходиться в руках Ватикану. По великому рахунку, знову ж кажу, не хочу, Боже позбав обідати, образити простих віруючих католиків, як і інших е, віросповідань, але Банк Ватікан так само, як і. Сам Ватикан, як політично державна структура держава в державі це паутина, яка практично опутала всю земну кулю. Для підтвердження цього я можу вам я взяв виписку, зробив із останнього звіту Папи Римського Франциска два години тому назад, щоб. ви Уявили просто з Рима. Католиків на сьогоднішній день нараховується приблизно 1 мільярд 400 мільйонів. 1 мільярд 400 мільйонів. Це найбільша релігійна організація віруючих у світі. Якщо взяти всіх християн, о, і яка їх кількість, так? Християн, так то цей разом з православними протестантами це, це 2 мільярди 200 мільйонів. Із 2 мільярдів 200 мільйонів, мільйонів католики складають 1 мільярд 400 мільйонів. Но якщо ми возьмемо мусульман, які віддані ісламу, то їх на сьогоднішній день налічується близько 2 мільярдів. Десь 1 мільярд 900 800 1 мільярд 900 мільйонів. Я вам сказав, що парафії католичної церкви знаходяться у 157 країнах світу, От, а країнами штана Мон є 193 країни. І всі ці фінансові операції, які проходяться через відділення Банку Ватикан. І ніхто їх не може абсолютно привірити. І який це вплив, це вже будемо переходити в геополітику, От, і щоб завершити з Банку Ватікан, в одній з своїх публікацій, ну, на юридично-історичного характеру, не політичного, а написано мною ну, як слідче, я зробив висновок на основі тих матеріалів, документів, зібраних по всьому світу. Що якщо розкрити таємницю діяльності Ватиканського банку Інституту релігійних справ, я не знаю, що може трапитися з простими вірянами католиками. Ви побачите таку сумасшедшу корупцію, таке хабарництво, ви побачите. Тисячі тисячі об'єктів нерухомості по всьому світу, які здаються в оренду по риночним цінам для декого для панижим цінам, які махінації робляться з продажо цієї нерухомості. До речі, що я вам скажу, що Банк Ватікан як Європейська держава знаходиться в зоні валюти Євро, але Банк Ватікан має сам випускати євро. Металеві монети з зображенням пап римських, от. хоч там є обмеження, випуск таких монет не більше на суму, ніж 1 мільйон євро, але на це, як кажуть, закривають очі і пускають, скільки, скільки, скільки за, захочуть. Так от, це такий паук, який тримає у своїх щупальцях у паутині оці, оці гнізда по відмиванню брудних грошей у цьому світі. Що такою паутиною навіть не володіє Банком Йорк чи інші американські банки, які під підконтрольні правоохоронним органам Сполучених Штатів Америки. Ще одне я вам скажу. В 1996 році чи в 97-му році, це можна уточнити, було створено Центральне фінансове розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки. Ця організація по своєму впливу. І могутності, фінансовому забезпеченню, а фінанси ще все сильніша навіть і впливуюша, ніж центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки. Так от навіть ця фінансова розвідка Сполучених Штатів Америки нічого не може реально зробити, щоб перевірити діяльність цього Банку Ватікану, його фінансове зловживання і махінації. Ага. Завершуючи про Банк Ватікан, скажу одну річ. Рано це пізно. Але цей нарив, гнійник, він буде прорваний. Будуть витоки із середини, дехто журналісти ще зможуть, будуть спеціально витоки. А можливо, щоб спробувати поставити під контроль, а це ще йде боротьба зв'язку з виборами Папи Римського 7 травня. Зроблять спеціальний виток навіть з самої середини Ватикану. Але ще раз скажу, коли світ, особливо віряни, прості віряни-католики, яких налічується майже 1 мільярд 400 мільйонів, побачать ці всі фінансові афери, корупцію, хабарництво, яке просвітає і використовується Ватиканом, то люди просто ужаснуться. От. І можливо. Не фанатики, а свідомо мислячі, свідомо вірячі, які вірять істинного Ісуса Христа, а не намісника Ісуса Христа на землі, яким являється Папа Римський. Це ж ти до такого. Ага. То я не знаю, що станеться з цими віруючими католиками. Дякую, що дивитесь, Ставите вподобайки, коментуєте, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео. Доєднуйтесь до цього словетного товариства на українській платформі САПСАП. -Сап. Посилання в описі відео для одноразових донатів, як МОНО і Пейпел. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва. Підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!